Друзі, вітаю! Хотів би з вами поділитися своїм досвідом проходження курсу з консультування «Перший рівень» в центрі «Перспектива». До Оксани Миколаївни я потрапив, маючи на руках диплом про вищу освіту, і водночас в мене ще не було своєї практики, не було розуміння, як і куди далі рухатися, з чого почати, і бракувало саме практичних знань і навичок для того, щоб підсупортити свій шлях. І це все я зміг отримати на цьому курсі, тому що вся, вся теорія, всі отримані знання та лекції, які ви будете слухати, вони дуже-дуже практикоорієнтовані. А по-друге, і це одна з родзинок цього курсу, що після кожного заняття, після кожного модулю у вас будуть практичні заняття в трійках, де ви будете відпрацьовувати весь вивчений матеріал, де ви зможете отримати дуже багато якісного фідбеку. І а, взагалі впродовж цього курсу буде дуже багато підтримки, натхнення а, і від Оксани Миколаївни, і від Тетяни, куратору цього курсу, і від ваших колег-слухачів. І для мене було дуже важливим, а, як виявилося, а, що а, для сертифікації на цьому курсі а, при бажанні ви можете провести реальну а, консультацію а, зі справжнім клієнтом. І коли я зміг це зробити, я зрозумів, що після цього я неодмінно продовжу рухатися вперед і одразу буду робити все можливе для того, щоб а, розпочати свою практику, допомагати людям і продовжувати зростати. Тому по закінченню цього курсу я зробив для себе дуже важливий крок в своєму житті, і я а, анонсував про відкриття своєї практики і про те, що я вже приймаю клієнтів. Тому я від щирого серця можу радити, а, особливо студентам, які ще навчаються в університеті, а також психологам-початківцям, які також відчувають, що їм не вистачає якогось напрямку, можливо, підтримки, менторства або ком'юніті. Неодмінно звертатися до центру «Перспектива», приходити на цей курс і вкладувати в себе, в своє професійне зростання, в своє зростання як особистості. І я можу вас запевнити, що ви не пожалкуєте про це. Я дуже вдячний і центру «Перспективі», і Оксані Миколаївні, і всім-всім-всім людям, дотичним до мого шляху, за всі ці можливості, можливості і за цей крутий трамплін, який, який вони надали. Дякую.